Всім привіт, на зв'язку Kozak, і сьогодні ми подивимося на мою карту в мапмейкері. Сьогодні вже, кстати, виходить бета, ви її зможете потестити. Заходьте в мій телеграм по ссылці в профілю, я там, типа, зроблю конкурс, типа турніра, ну як. Хто бистріше, точніше, хто перший пройде мою карту, той получить 500 жетонів на свій баланс, на свій основний аккаунт. Ну а зараз у нас поки карта прогрузилась. Так, ну ви бачите, тут вначалі молотки, потім платформи слизькі, потім куби, потім ще один молоток. Ну і далі сама сложна часть, як по мені. Там повно всього. На початку тут, коротше, дві пушки, потім все в молотках, потім крутілка в кінці. І, ну, в принципі, все. Внизу там ще якісь такі боксерські рукавиці, я їх так називаю. Ну і проходити трошки тяжко, бо що тут молоток в текстуру вбиває і тупо сквозь стіну провалюєшся. Так що ця карта трохи тяжкіша. Ну ось. Це тяжко. Це тупо тяжко. Ну я вам продемонструю, коротше, сьогодні, як її проходити. Бо вдруг ви не знаєте, вдруг ви закинете цю карту, бо подумаєте, що вона така нереальна. Ну її все-таки можна пройти. О, мене підкинуло в самий верх. Далі ми заскокуємо сюди, проходимо цю платформу слизьку. Далі ми сюди заскокуємо. Це трошки тяжко. Ну, з таунтом легкіше. Ну, а далі нам треба заскочити на цей молоток. Ой, який молоток? На куб. І щоб він, типа, крутився в сторону, в яку нам треба запригнути. Вліву. Да. Можна і на цей запригнути куб, но тут треба прям ловити жорсткий таймінг по прыжках. Но я все-таки залізу на цей молоток. Так. Це трошки тяжкіше. Угу. Та не виходить щось. Ох, пущі. Блін. Треба дочекатись, поки він покрутиться. О, найс. Так, далі ми сюди. Ні, боже, що я зробив? А, боже, що це? Мене ж і в цей пушка вдарила, це капець. А боже, ще й з цього моменту проходити. Це жесть. На що я взагалі тут спампойнт поставив? Ну, точніше, що я спампойнт не поставив вверху? Це капець. Добре, коротше. Давайте вийдемо. І зіграємо карту іменно в цьому. В лобі. Робимо одного. В принципі, там ботів і так, і так не було би. Грузиться карта, загрузилась, погнали. Погнали, погнали. У нас загрузка карти. Зараз буде демонстрація карти моєї.
Карта, кстати, називається Hammers Up. Типа, взяти названня із Stumble Up, ну, типа, боже, типа. Коротше, там молотки. Багато молотків, ти того я так назвав. Hammers — це молотки з англійської на українську. Так, ну давайте проходити. От в мене такі таунти є, розраби мені їх безплатно дали, бо що я контент-креатор. Вони всі закриті беті. Добре. Давайте будемо питатися проходити цю штуку. Ех. Да, це трохи тяжко, звісно. Надіюсь, хоч хтось її пройде і получить свої 500 жетонів. Ой, хорошо підкинуло, найс. Погнали далі. Так. Тут ще от теж треба таймінг ловити. Так, далі нам треба на цю штуку залізти. Ой, блін, в мене емоція забагалась. Ой, пердит. Хе, прикол. Розраби щось дуже часто почали пердіння додавати. Вже два пердіння є шагів. Ой, не шагів, ну дивіться, типа шаги пердіння і емоції пердіння. О, найс, ми залізли почти з першої попитки. Так, далі я хочу сюди нажати таунт, воно мене так не переверне. Кстати, цей таунт з обнови мені саме більше понравився. Це ой, то, що курку їсть на столі. Далі давайте вже цей молоток саме тяжкіший. Ой, звісно ж, мене в самий низ, ще й падати 2 часа. Це просто жесть. Давайте будемо питатися якось. Давай, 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 боже, ні, курва. Ой, извиняюсь. Ех, да, я контент-креатор, мені матюкатися не можна. <laughs> Але то таке. Ну да, звісно. Добре, давайте, коротше, коли я пройду цей молоток, я вернусь. Так що гайда, давайте. Так, ну що, я дійшов сюди еле-еле. Ну, в мене вже лишається мало часу, тут, коротше, треба дуже обережно проходити. Ну я тако біжу, біжу, біжу. Ага. Ну і час закінчився. Ну, ви, в принципі, бачите, що там далі. Надіюсь, ви зможете пройти її. Добре, нехай буде, нехай буде. Виходимо звідси. Виходимо нафіг. Ну все, з вами був Kozak. Заходьте в мій телеграм по ссылці в профілі, також підписуйтесь на мій TikTok. Ну і з вами був Kozak. Всім удачі, всім пока-пока.